дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України, визначаючи його головним елементом великого державного герба України. Сьогодні тридцять друга річниця встановлення державного символу. Золотий тризуб на синьому фоні можна знайти на листівках УПА. Український тризуб уособлює для нас зв'язок поколінь, прагнення народу до власної державності. Обравши знак Володимира Великого за національний символ, українці чітко означили власне коріння та історичне правонаступництво наших державних утворень. Тризуб – це символ нашої незалежності, гордості та жаги до волі. Тож шануймо його!
Вітаю вас з Днем Державного Герба України! На шевронах українських бійців, які захищають сьогодні нашу державу від російської агресії, знову, як і століття тому, зображено тризуб. Вже багато століть наш герб єднає українців та надає нам сили. Це символ держави, що пройшов довгий і водночас трагічний шлях, з яким український народ утверджував віковічну мрію про державність, соборність і незалежність.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного й Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес.
Наш герб – тризуб. Це воля, слава і сила. Наш герб – тризуб. Недоля нас косила. Та ми зросли, ми є. Ми завжди будемо. Добро і пісню несемо.